Вірш на сьогодні пророк Ісая, 23 глава, 11 вірш. Він простяг руку свою понад море, затряс царства. Господь приказав повалити твердині Ханаанські. Читаємо значення. В Армагедоні Єгова через свого виконателя очистить море й землю із усіх кораблів Тирських, т.є. її знаряддя, посуди і средства, прихильників і зведених нею послідовників. Він досягне найдальші осадники новочасного Тиру і прожене їх геть. Каже Господь через свого пророка: Він потрясе царствами, себто всіма володіючими силами землі, царі, котрого поповнили чужоложство з Тиром, старою блудницею, для спільної користі, щоби збагатити себе. Ті царства не можуть стояти від Єгового потрясення, але будуть повалені і знищені. Стара блудниця найперше піде в сміттярку, а за нею всі інші. Новочасний Тир, Римо-католицька ієрархія, є, можливо, найсильнішою твердинею видимої організації сатани. Однак жодна твердиня не є так сильна, щоби могла відперти напад Єгового виконателя, головного фельдмаршала, керівника битви Армагеддон Ісуса Христа. Коментар взятий з Вартової башти, 15 число, 4 місяць, 1937 рік. Отже, даний текст значення його вказує Господнє оприділення відносно всіх, хто взявся керувати землею і народами землі не Божим порядком.
Єгова дає обітницю, що його рука віднайде всіх ворогів, котрі несправедливо правили народом, котрі захватили всю землю під свій контроль. І так Єгова запевняє, що жодне правительство, котре йшло наперекір Богом установленим законам і порядкам, не встоїть. Єгова повідомляє так через свого пророка: Він потрясе царствами, себто всіма володіючими силами землі. І всі средства, які вони вживали для знищення народу, для контролю над землею і над жителями землі, це все буде знищено у битві Армагеддон. Єгова повідомляє, що вони довгий час використовували землю і використовували народ для збагачення себе і контролю своєї над жителем землі. Це все буде повалено і знищено. Єгова повідомляє, ті царства не можуть устояти перед Єговою, вони будуть потрясені, вони будуть розвалені, вони будуть посоромлені найперше перед своїм знищенням, а потім цілковито знищені. Головним средством в руках диявола, який виступив проти Бога, це є Римо-католицька ієрархія. Тому тут сказано, що цей новочасний Тир, Римо-католицька ієрархія і всі її союзники перші підуть на сміттярку, тобто на знищення. Також зазначено, що жодна твердиня, на яку вони уповали і покликували до жителів землі, що вона буде далі стояти і керувати, і панувати над жителями землі, вона не зможе встояти проти руки Божої, коли торкнеться Всевишня сила їх. Отже, Єгова запевняє, що всі народи перед Богом вважаються капля з ведра і пилинка на весах. З ким вони зрівняють його? Тому, якщо вони виступали до цього часу і Бог дозволяв їм, то під час битви Армагеддон жодна сила, яка приготовлена дияволом його організацію, не буде успішна, а буде розочарована і цілковито знищена.